Охматдит – лікарня всеукраїнського масштабу. Там лікуються онкохворі діти, діти з важкими різними захворюваннями, діти, яких не можуть вилікувати в інших регіонах нашої країни, діти, яким потрібна трансплантація. Це лікарня, яку не так давно було відбудовано. Там є необхідне сучасне обладнання і так далі. А що відбувається? Прилітає туди, там, де і так діти в важкому стані. Прилітає туди до цих дітей, до лікарів, які цих дітей вміють, можуть та хочуть лікувати, до лікарів, яких не так вже і багато. Розумієте, з таким досвідом, як в Охматдиті. Для деяких сімей охматдит є останньою надією на порятунок їх дитини. Так ось, виявляється, що так можна, так можна. А українцям бити у відповідь не можна. Потрібен дозвіл, потрібне погодження, потрібно ще я не знаю що. І як завжди весь світ спостерігає за тим, як наше життя і життя наших дітей, в тому числі й хворих дітей, яким і так потрібна допомога, воно не таке вже й вартісне, розумієте? Порівняно з іншими якимось речами. Скажіть, будь ласка, скільки це буде продовжуватися? І це питання не тільки до України, до української влади, а це питання і до світової спільноти. Ми що, не люди?